Вітаю! Всім вітання на каналі Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Доброго вам часу доби, доброго вам здоров'я, добрих вам вістей, всього, всього вам доброго, мирного вам неба, всього-всього найкращого. Сьогодні зроблю вам послання на новому оракулі із своїх, які я недавно придбала. Розпаковку я викладала на канал. Оракул Гаї. Дуже хороший оракул. Я вже собі дещо подивилася. Поки я ем бе ка, ось такий оракул. Ну, це алішна, звісно, версія. Ну, я ж кажу, розпакування в мене є на каналі, коли я робила, я показувала більш детальніше, що це алішна версія. Але хороша дуже якість. Як я там в тому відео сказала, що якість дуже хороша, з алішних всіх колод, які в мене є, це, певне, що найкраща якість. Але сам оракул по собі, тобто самі значення оракула, поки я перевела ем бе ка, перекладала, переписала, то я ж, ну, пишу і якби пере, перевела у переклад, я ж то записую, бо я від руки все записала, переписала <clears throat> собі в зошит. То, знаєте, були такі карти, чесно кажучи, що, ну, я не знаю, як навіть вам пояснити, так якби десь всередину вони проникли, е, значення тих карт, воно пройшло через мене, ну, я чуть не плакала, я вам скажу чесно. Просто деякі, деяке значення з деякої карти, ну, це дійсно то, що переживаю я, то, в чому є я, дещо, що я вже прожила, дещо просто як підтримуючи, підтримує і як відчуваєш, що якби випала ця карта, то таке враження, що ти просто огорнута якимись ангелами-хранителями, наставниками, вищими силами, божественною любов'ю, енергетикою вищих сил, і ти просто як в колисці. Як е, карта так говорить, що, ну, відчуваєш себе як комфортно, тепло, захищено і любячою, любячим дитям. Якось, я, я навіть не можу вам пояснити, які то енергії. Це просто я, я не витягала карту для себе. Ну, я витягала, звісно, я дивилася собі. Мені вже, я два рази витягала, випало влучно. Але те, коли я переводила, і тобто я всі карти переписала, бо я ж, ну, значення кожної карти писала. І в мене таке було враження, що тут кожна карта – це про мене. Кожна, майже кожна. А деякі, що просто сльози на очі не верталися. Я шкодую, що я раніше не купила цей оракул. Я, я не знаю, ну, він просто якийсь реально зцілювальний. У мене є ще такий гарний оракул зцілювальний прихованих світів, там теж дуже влучно, дуже зцілювально. Ну, знаєте, цей Гаї ще кращий. Це ще кращий. Тут, тут просто такі значення, що от одні просто хочеться ревіти, одні просто хочеться дякувати, одні просто хочеться помовчати.
Та, та, такий гарний цей оракул. Я навіть не думала і не знала, шкодую, що не купила раніше. Тому що я дуже довго, ну, мала його на... Тримала також руку на пульсі, що я його хотіла, я розуміла, що оракул непоганий, я його хочу. Але я чомусь ще не могла остаточно оприділитися, чи зможу я з ним, чи получиться. Але після прочитання М Б К я навіть пошкодувала, що я не купила його, не придбала ще раніше. Такий чудовий ось оракул. Так що я вже перевела тут це М Б К, це всі значення, тому зроблю зараз і для вас послання на цьому оракулі. Ви нічого не загадуєте, мені здається, що на цей оракул не треба нічого загадувати, тут просто берете послання на даному етапі для себе. Відео, звісно, як завжди, актуальне, коли б ви його не відкрили. А на даний час, коли ви його якраз відкрили, ось попросіть для себе від Гаї, від Матері Землі послання для вас, підказку, пораду на даному етапі часу, та, яка саме зараз вам необхідна в цей час. Ім'я своє, звісно, не забудьте, як завжди, сказати. Перший варіант і другий варіант. Що це тут у мене щось? Скатерка піднялася. Перший, другий варіант, давайте вибирайте каштан, я поставила, і жолудь. Вибирайте. Так, тут М Б К. Я вам дякую всім, всім дякую. Підписникам, глядачам, що переглядаєте, коментуєте, хто коментує, хто переглядає, ставите вподобайки, залишаєтеся на каналі. Дуже вам дякую, що ви зі мною, що підтримуєте. Всім-всім дякую. Як завжди, ставте на паузу, якщо не вистачає вам часу, тайм коди будуть в описі. Так, перший варіант – каштан. тридцять шоста карта. Так, тридцять шоста. тридцять шоста. Магічне світло.
Тут місяць, місячне світло, магічне світло. Місячне світло, магічне світло, воно якось так. Ну, місячне, бо місяць намальований, звісно, зображений на карті, звісно, місячне світло. Тут в Google перекладач видав і місячне світло, і магічне світло. Це подорожі, романтика, потенціал. Основне значення цієї карти – подорожі, романтика і ваш потенціал. Романтика у повітрі. Незабаром ви поїдете у особливе місце. Романтичний вечір відкриє вам дзеркало невикористаного та практичного, необмеженого потенціалу. Проста, але надихаюча ідея прийде до вас, і ви подивитеся на життя з нової точки зору. Завдяки цьому ви створите щось нове, щось, що матиме довготривалу цінність. Розслабтеся і насолоджуйтеся цим часом. Відбуваючи, відбиваючи світло з місяця, наповнює ваше серце любов'ю та розкриває глибоку криницю невикористаних творчих можливостей. І далі арифмація, афірмація, вибачаюсь. Дивіться, про що, про що ця карта? Місячне світло, бачите, це місячне світло, воно відкриває вам якийсь потенціал, у вас прийде якась ідея, ви десь поїдете в якесь місце сили. Це не обов'язково е, щось, знаєте, таке, ну, єгипетські піраміди. Це може бути якесь місце сили ваше особисте, десь недалечко від вашого місця проживання навіть може бути. І ви якось там опинитеся, чи дивним чином, чи за збігом обставин, а може і спеціально поїдете, немає значення. Ви опинитеся в цьому місці сили, і до вас так як то, що прийде якісь, якась ідея, якесь як просвітлення. І місяць – це ще про інтуїцію. І це місячне світло, воно вам, яка ваша інтуїція, тобто ви побудете в тому місці сили, ви надихнетеся, ви наповнитеся енергією позитивною, і до вас прийде якась ідея, може творча, може там робоча, ну, неважливо. Якась прийде ідея, яку ви втілите потім в життя. І просто насолоджуйтеся цим часом. Може бути, <coughs> вибачаюся, може бути ще ж романтичний вечір, тому що місячне це сяйво, воно ще має е, значення романтика. Потенціал, романтика і подорожі. То дивіться, якщо або ви е, в якийсь романтичний вечір е, попадете, і то стане джерелом вашого натхнення, або е, десь поїдете чи підете в місце сили. Ну, романтика прямо витає у повітрі. І ви подивитеся на щось, взагалі, можливо, яка у вас ситуація в житті, може, є якась складна, якась, може, проблема. То після цього якогось романтичного такого натхнення, е, вечора, можливо, хтось, ну, кому як зрезонує, хтось там піде на якийсь романтичний вечір кудись, а хтось просто на самоті побуде в романтичному, такому спокійному, комфортному якомусь місці, місці сили навіть, може. Ну, кому як, воно всім програється по-різному. І це отой романтичний комусь вечір, комусь місце сили, комусь просто на самоті там побудете на місяць, на зірки, подивитися, і це на вас надихне. І, і це вас надихне, кому, кого що, як я вже перечислила, кого що, надихне на щось таке е, нове, що ви з нової точки зору на ту свою якусь проблему, чи якусь ситуацію невирішену, може, у вас в житті є, чи якась історія не дуже приємна, ви якось по-іншому подивитеся. Розумієте, вас, вам прийде е, таке е, прозріння тоді, коли ви надихнетеся, наповнитеся оцим місячним світлом, е, у вас інтуїція якби загостриться, ви зможете побачити з іншої точки зору, і у вас виникне ідея, навіть якщо якась невирішена у вас проблема, то у вас як то, що виникне ідея це вирішити. Це місячне світло, яке вас, місячне світло, місячне сяйво, магічне, воно навіть якимось чином, чому Google так і видав, що трохи, ну, раз видавав магічне світло, раз це сяйво, раз е, місячне. Тому що воно так і є, воно якесь сакральне, воно магічне. Бачите, як воно тут гарно на карті навіть зображено, відображає місяць у воді. Вода – це емоції, це підсвідоме. Місяць – це інтуїція. І воно відображає, дивіться, яке це світло гарне. Воно щось як притягуюче, воно, здається, так туди хочеш, хочеш туди і піти, оцю карту, прожити там, прожити її. Від ці дерева, там місяць, вода хлюпотить, як то, що я, я ніби чую, як та вода хлюпотить. Як опиняюся там і чую, як хлюпотить тихенько вода, і е, магічне, це сяйво, сакральне якесь, яке е, в тиші побудете, в е, такому, у такій тиші, в романтиці, в любові якійсь, в насиченості цій, наповненості цього місячного сяйва. І в такому спокої, тиші до вас прийдуть якісь ідеї. Ідеї, можливо, того, що у вас зараз є щось невирішене, щось проблематичне, може, щось не складається, ну, що у вас там є, і воно, воно в такому до вас е, стані, коли ви будете в спокої, е, то до вас це прийде. Може, навіть хтось, я ж кажу, хтось може навіть до комусь може зрозуміти, що в прямому сенсі, просто десь посидите на вулиці ночі, подивитеся на місяць, посидите під місяцем, десь, може, справді біля води, якщо у вас є можливість, і до вас якісь прийдуть нові ідеї. По-новому, зовсім по-новому, з іншої точки зору ви подивитеся на все.
Ось таке, от, от такий перший варіант. Тут, так як трошки перший варіант, виходить для вас як м, передбачення. Що, можливо, у вас зараз якась важка складна є ситуація, чи не вирішена, чи не визначена, не має значення. Е, чи сумніви якісь, то ось у вас, у вас щось, щось буде таке, що прийде це прозріння, прийде це прояснення. Оце місячне сакральне магічне сяйво, воно вам допоможе це прояснити. Щось, тобто тут ще може бути вам як порада, знаєте, якщо у вас буде якась пропозиція десь якусь подорож, бо це, бо так як ця карта має значення подорожів, то не відмовляйте, бо якраз там ви знайдете то, що відповіді на свої питання. Може бути, комусь програється місце сили для вас, що це тільки ваше місце сили, там, де ви ходите, може, десь у сусідній лісок, і там у вас є місце сили, якийсь камінь, і ви на нього сідаєте, і то ваше місце сили. А комусь може програтися, що ви десь поїдете в подорож, можливо, там, де ви ще не були. Може, це хтось вам запропонує. То вам тут рекомендація йде так, як то, що не відмовляйтеся, тому що там, будучи там, ви надихнетеся, наповнитеся енергетикою, і до вас прийдуть нові ідеї. По-новому подивитися на щось своє, особисте якесь, може воно проблематичне, може не вирішене воно у вас щось є зараз. То ось якраз там е, до вас прийде ця ідея. Дякуючи тому наповненню, що ви поподорожуєте, і до вас прийде ідея, до вас прийде прозріння, як вирішити те щось ваше, що може у вас щось є невирішене, чи невизначене, чи так далі. Ну, у кого що, я ж кажу, це кожному зрезонує по-своєму. Щось такий перший варіант. Місячне сяйво. Гарна карта. Така вона якась містична, магічна, спокійна така. Я кажу, так хочеться туди, здається, зайти. Можете собі заскрінити. Навіть, да. Можете заскрінити собі, якщо вам подобається. І час від часу дивитися і притягувати те, чого ви хочете, через це магічне місячне сяйво. Інтуїцію свою може прокачувати. Все, дякую вам за увагу. Перший варіант. Так, другий варіант — жолудь. сорок перша. Хм. сорок перша. Я думаю, щось знайоме. Я ж переводила це, що вона тримає і все, і все таке фіолетове. Це аметист. сорок перша карта — аметист. Аметист. Основне значення цієї карти – трансформація і впевненість. У вашому житті відбуваються кардинальні зміни. Після довгих пошуків душі ви тепер знову контролюєте ситуацію. З'являється, з'являєтеся нова ви, урівноважена, з новим почуттям впевненості. Ви можете впевнено рухатися вперед. Минуле тепер позаду, важку роботу виконано. Все, що вам потрібно зробити, це вирішити, чого ви дійсно хочете. Тепер ви, можливо, Тепер вам все можливо. Слухайте своє серце і не погоджуйтеся на друге місце. Визначте свій курс і продовжуйте його. Будьте впевнені, що все у вас вийде. Будьте благословенні. Дивіться, про що ця карта? Бачите, аметист. Карта про те, що коли, якщо ви довго шукали щось, у пошуках своєї душі були, то ви вже до цього прийшли. Ви вже, ви вже це знайшли. Минуле лишилося позаду. Тут це карта трансформації. Основне значення цієї карти – трансформація і впевненість. Будьте впевнені в своїх кроках, будьте впевнені в майбутньому. Ви пройшли трансформацію якусь. Можливо, і важку, можливо, травмуючу, болючу, але ви вже те пройшли. Ви справилися, ви змогли. І тепер ви крокуєте вперед. Як тут ще і навіть наставлення таке, будьте благословенні. Визначте просто свій курс на даному етапі і продовжуйте його. Тому що трансформацію ви вже пройшли, ви вже заслуговуєте на щастя. Слухайте своє серце і не погоджуйтеся на менше. Не погоджуйтеся ні на що менше, адже ви пройшли болючий якийсь, можливо, шлях, цю трансформацію, можливо, якщо вона була для вас болючою, то зараз ви вже не можете погоджуватися на менше, ви не можете вже спадати назад на ті рівні нижчі, розумієте? На ті вібрації низькі, ви вже не можете спадати, тому що ви вже з них вийшли. Ви пройшли трансформацію. Якщо людина проходить трансформацію, то вона, душа людська, то вона тільки йде вище, ні в якому разі не нижче. Ні, звісно, є, можливо, такі ситуації, що, тобто такі люди, що вони, може, навпаки падуть, але е, по-любому їм дається шанс стати вище. А якщо вони не хочуть, то, звісно, хто їх буде там за вуха тягнути. Але так як ви пройшли якусь трансформацію на даному етапі, е, тут, ось бачите, як на карті навіть гарно сонечко вам світить, то ви дивитеся тепер вперед. Ви не дивіться вже назад. Те, що було до вашої трансформації, воно минуло, воно лишилося в майбутньому, той у минулому, вибачаюся. Подякуйте йому, що воно у вас було, адже дякуючи тому, ви навчилися якогось досвіду. Це було для вас досвідом, уроком. Подякуйте цим урокам і всім людям, душам, в першу чергу люди – це душі, пам'ятайте про це, подякуйте тим душам за цей досвід, який вони вам преподнесли, за ці уроки, дякуючи яким ви виходите на вищий рівень, і йдіть уперед. Розумієте, коли нам дається щось болюче, щось важке, то це не для того, щоб ми е, упали в нижчі вібрації, тобто проклинати, мститися, зненавидіти, у відповідь ображати і так далі.
Якщо нам, е, якщо ми проходимо якісь болючі уроки через людей, через наших близьких, рідних, то вони просто є нашими вчителями. Це треба зрозуміти, що це є наш вчитель, вчитель нашої душі. Подякуйте йому. Її, йому, неважливо. Е, подякуйте і йдіть у свою трансформацію уперед. Тобто, коли ви м, не будете падати в ці нижчі вібрації при якихось болючих обставинах, які вам створили ваші рідні, близькі, а ви їм ще й подякуєте, то ви розумієте, який ви робите скачок. Ви розумієте, куди ви рухаєтеся. Ви розумієте, ким ви стаєте? Куди виходить ваша душа? Це дуже велика воля, це дуже велика сила. Якщо ви у відповідь не озлобитеся, не проклянете, не мститеся, підете, а ви просто подякуєте тим людям, хто вам причинив біль. Переробите цю біль у любов. Ви уявляєте, що ви робите для своєї душі. Отож, якщо ви таке щось пройшли, то ця карта вам про те, що ви не маєте просто зараз права свою душу опускати на нижчий рівень. Ви пройшли таку трансформацію, ви вийшли вище, вам було, може, боляче, може, важко, може, ще щось. Але ви, дякуючи тому, тим обставинам чи людям, ви вийшли вище. Ви стали на рівень вище, ваша душа пішла уверх. До Творця. На крок стала ближче. Тобто, я маю на увазі не до смерті, <laughs> не подумайте, а маю на увазі м- рівень душі. Ви очистилися. Ви якимись обставинами очистилися і стали на щабель вище. То тепер ось ця карта вам випала. Чому? Тому що це не даремно, напевне, то другий варіант. Дійсно, у кого хтось прожив якісь важкі ситуації, щось, щось подібне до того, що я багато що вже по цій карті вам сказала з власного досвіду. Щось похоже дуже на те, що було у мене, що прожила цього року я. Тож, дивіться, якщо це дійсно, я ж кажу, що на цей варіант, дійсно, якщо у вас все було дуже добре, ви дуже були щасливі останнім часом, ніяких трансформацій, то, скоріше за все, це не ваш варіант. Якщо у вас щось було важке у житті недавно, то ви пройшли вже то. Ця карта про те, що ви вже то пройшли. І тепер не погоджуйтеся на менше, тобто не йдіть нижче, не повертайтеся назад у то багно. Ну, якщо там, я так образно називаю багно, я не знаю, яка там у вас була ситуація, але по-любому, якщо ви пройшли якісь болючі трансформації, то там щось було не дуже приємне. То вам не треба назад повертатися у ті негативні енергії, так скажемо, культурніше, якщо.
Ви зараз маєте йти тільки вище. Ви дивіться на свій шлях вперед і рухайтеся вперед. І на нижче не погоджуйтеся. Ось про що ця карта? Карта аметист. Впевненість. Будьте певні, що якщо ви пройшли якусь болючу ситуацію, якісь обставини важкі, то зараз просто будьте в собі впевнені, що те, що буде далі, ви, звісно, пройдете. Якщо ви пройшли щось важче, то, звісно, ви пройдете і то, що буде далі, щось легше. І, і завжди пам'ятайте, що перед... <coughs> Ой, я вибачаюся, <coughs> що перед е, цим, як то кажуть, сама темна ніч перед світанком. Так що зараз у вас буде світанок. І зараз ви е, впевнено рухаєтеся вперед до цього світанку. Ви будете урівноваженою і контролюєте вже тепер е, свою, цю всю ситуацію, ви вже тепер контролюєте. У вас з'являється е, урівноваженість, ви стаєте новою, як е, тут у значеній карті йде, і <clears throat> у вас почуття впевненості має бути. Ви абсолютно маєте бути впевненою, що якщо ви пройшли ту трансформацію, то ви пройдете уже те, що буде упереді. Все минуле, все негаразди всякі, всякі неприємності, все, вони позаду. Вони просто стали для вас уроками. Вони стали для вас уроками, для, досвідом. Цей багаж досвіду ви тільки маєте запам'ятати і йти у минуле без того минулого, тобто у майбутнє без того минулого, тобто без е, образ на то минуле, без укорянь якихось, без негативних спогадів, ну і так далі, без оцих негативних емоцій. Ви йдете, ви берете просто досвід, що ви навчилися в тому минулому, і йдете вперед. А впереді все буде тільки світле. Після цієї трансформації, яку ви пройшли. Ось такий другий варіант можете теж собі заскрінити. Так, першому варіанту казала, може, хочете заскрінити. Заскріньте собі і дивіться на цю карту. Певний час якийсь тут дуже гарне сонечко. Камінь аметист є такий, і ця карта називається аметист. Бачите, все тут фіолетове, так як аметист. Гексаграма. Такий другий варіант. Так, дякую вам за увагу, другий варіант. Ой, а я забула першому варіанту зачитати афірмацію. Все добре, афірмацію я напишу вам у коментарі або в описі. Другий варіант вже, напевне, закрили відео, і я просто забула афірмацію до цієї карти людям зачитати. Тож і другий варіант я вам вже теж не зачитую, а я напишу в описі. Афірмацію напишу в описі до, до відео. В описі, в коментарі, там, можливо, де буде, там і там. Коментар може пропасти, то в описі напишу. Бо то, що якщо я вам зачитаю, ви все не запам'ятаєте, так що краще я не запишу.
Бо я просто до першого варіанту забула. <laughs> Ось така справа, забула зачитати. А все одно, можливо, ви її не запам'ятали би, так я краще запишу, та й собі хто схоче, то перепише. Афірмація до кожної карти теж є, яку можна просто зачитувати. Собі час від часу перечитувати. Все, дякую всім за увагу. На все вам добре. Дякую землі, дякую Гаї, матінці землі за поради, які дала сьогодні для моїх підписників. За все всім дякую. Дякую простору. На все добре. Мирного вам неба. Всього-всього вам хорошого, сил вам. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.